Взимку тренувалися, а повесніло час показати результати. Та не кому-небудь, а батькам. Такі змагання на першість комплексно-дитячої юнацької спортивної школи номер один можна радше назвати батьківськими зборами. І проходили вони при керівництві спортивної школи.
Я хочу пожелать вам, чтобы и тренировки, и любовь к спорту, э, а также здоровый образ жизни был в вашей жизни на первом месте. Так что вам побед, мечтайте, мечты сбываются.
Головний спеціаліст управління молоді та спорту Василь Мороз був не лише головним суддею, а й в перервах між раундами проводив невеличкий екскурс в історію розвитку боксу у місті. Розповідав про спортсменів, які спробували себе на всеукраїнських та міжнародних рингах. Є особистості, якими пишаються у Світловодську. Це чемпіон світу з професіонального боксу Костянтин Швець, майстер спорту, кандидат в олімпійську збірну Іван Величко. А також на небосхилі з'являються нові зірки спорту, які вже прославляють Світловодщину. Це майстер спорту України Карен Пагасян, чемпіон України, неодноразовий переможець першості області та всеукраїнських турнірів Олександр Христенко, один з кращих визнаних боксерів України Микола Крайносвіт. В залі друзі, на ринзі суперники. Одягнувши боксерську рукавичку, спортсмени відразу згадують всі навчання та настанови, які давали тренери-викладачі Олексій Піценко та Олександр Дорошенко. Набуті знання дають можливість побороти суперника не лише силою, а й майстерністю.
Ну, соревнования прошли на хорошем уровне, за что спасибо организаторам, Василию Морозу, тренерам, Алексей Викторович, Александр Валентинович воспитали, спасибо.
А скажи, будь ласка, от ти, я бачила, змагався з хлопцем набагато, ну так, крупнішим за тебе, так? Але все-таки ти переміг. От чому так сталося?
Ну, більше, больше опыта, занимаюсь уже третий год.
Проаналізувати.
На многие соревнования ездил, видел много боев.
А чому ти переміг?
Бо, бо я сильней бив, бив сильней і уклонявся. Ниряв.
Тобто ти знаєш техніку краще, так?
Да.
Мами присутні майже на всіх змаганнях своїх чад, хвилюються, вболівають, допомагають. Цей зовсім юний боксер вже з рахунку збився лічити свої поєдинки. Перший бій.
Да.
Какой первый, третий?
У кого виникла ідея взагалі віддати до такого виду спорту?
Тата. Папа.
У меня. <laughs>
А чому? Ви сам боксер?
Нет.
Ні? А чому така?
Нет. Просто решил, пускай занимается спортом, оно не повредит.
Як мама відноситься до цього?
Положительно. Очень положительно, потому что это в первую очередь это спорт, это сила, это крепость, это гораздо лучше, нежели компьютерные игры.
Вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи безкоштовно набувають навички справжніх боксерів. Тренери-викладачі вчать застосовувати набуті знання лише на ринзі, ну у крайньому випадку для самозахисту.
Я хотел бы обратиться к родителям и пригласить своих ребят, своих детей к занятиям э- этим прекрасным видом спорта. Э, В детской юношеской спортивной школе созданы все условия для того, чтобы ваши дети могли заниматься, могли достигать самых высоких вершин и просто стать хорошим человеком, который будет по жизни идти уверенно и смело.
Боксери за волю до перемоги отримали медалі за перші та другі місця, грамоти управління молоді та спорту. А для малечі батьки разом з тренерами організували частування солоденьким. Вікторія Атамась, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».